Усім привіт! Ви на каналі Mickey Life. А чи знаєте ви, як зробити папку, як зробити її невидимою, без назви? А зараз я вам розповім. Поїхали! Ось ми на робочому столі. Нажимаємо правою кнопкою миші Создать папку, Alt плюс 255. Ми нажимаємо на клавіатурі і все. І виходить от така папка безіменна. Далі права кнопка миші, свойства, далі налаштування і змінити значок. І ось є три таких прозорих. Вибираємо ОК. І все. Нажимаємо тут теж ОК, і в нас виходить папка, яку ми не можемо побачити. Ось вона, бачите? Якось так. Бувайте!